Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки, до якої ви так дуже звикли. Прошу не судити строго. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобіль в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримуйте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіжопригнаний Renault Kangoo, семимісний Maxi та Maxi База. дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу, телефон до власника нуль дев'яносто дев'ять триста тридцять шість дев'яносто три тринадцять, дванадцять чотириста ціна за автомобіль. Volkswagen Caddy дві тисячі шістнадцятого року. Так, одразу телефон, звати Віктор. Свіжопригнаний без пробігу по Україні, версія Generation. Так, сто процентів без жодного підфарбування, повна комплектація, сервісна історія. Салон тканина, механічна коробка передач. Так, Citroenчик чотирнадцятого року, один і шість дизель. Е, ціни немає, можна уточнити, показую, тому що запитують свіжіші такі чобітки, телефон є. Ціну уточняйте. Такий цікавий салон автомобіля. Peugeot Partner. дві тисячі десятий рік, один і шість дизель. Телефончик для уточнення інформації є. Так. Фаркоп присутній. Volkswagen Caddy, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість дизель, кондиціонер парктроніки, одинадцять п'ятсот ціна, телефон є.
Renault Kangoo дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель. Телефон є, гарно видно, кондиціонер, електрика. Так, ціна дев'ять двісті дев'яносто. Так виглядає салон автомобіля. Volkswagen Caddy в Maxi базі. Двохлітровий дизельний двигун, дванадцятий рік, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу, Webasto, мультикермо, навігація, круїз, повний привід, одинадцять шістсот, телефон є. Фаркоп. Opel Combo, дві тисячі у нас восьмий рік, чотири двісті ціна автомобіля, один і чотири літри бензин, є кондиціонер, електропакет, два ключа, зимова резина. Телефон до власника є. Renault Kangoo, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Е, так, десять сімсот ціна автомобіля, телефони є, кліма, навігація, сервісна книга. Volkswagen Caddy, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, навігація, клімат, десять тисяч доларів ціна за автомобіль, телефон є. Бюджетний Берлінго, дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий дизель. Так, телефони видно, ціна три триста п'ятдесят доларів.
Комбінований салон. Треба трошки попідшивати, але, але є. Форкоп присутній. Машина не свіжопригнана, бачите, ще старі українські номери. Зараз такий бюджет свіжопригнано нереально. Свіжопригнаний Renault Kangoo. дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, механічна коробка. Оригінальний пробіг, ціна вісім сімсот п'ятдесят, телефон до власника є. Так, салон автомобіля.
Навігація.
Клімат-контроль, навігація.
Оригінальний пробіг.
Та, пробіг оригінальний, я сказав. Більше інформації за телефоном, парктроніки також присутні. Volkswagen Caddy, одинадцятий рік, один і шість дизель, пасажирський варіант, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, вісім п'ятсот, буде торг, але ціни немає. Сьогодні якісь продавці дивні. І машину хочуть продати, і телефон не залишають. От є отакий от автомобіль. Так, Renault Kangoo, десятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять вісім пробігу, механічна коробка, вісім двісті п'ятдесят ціна, без підкрасів, шестиступка, <clears throat> телефончик тут. Так, по салону. Полочка присутня, все на місці.
Volkswagen Caddy, дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий газ-бензин, заводський двісті шістдесят тисяч пробігу, десять сімсот ціна, телефон є. Ford Connect, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять сім пробігу, сім вісімсот ціна автомобіля, телефон є. Так, такий цікавий салончик, але виглядає акуратно. Добре. Фаркоп присутній, підказує власник, що відкрито. Так, салон дійсно охайний, чистенький. Кого цікавить, телефонуйте до власника.